За головування Миколи Ноги на посаді мера Шостки в місті відбулось багато позитивних зрушень. Тож недаремно кредит довіри населення до нього надзвичайно високий, а рейтинг найвищий в місті за останні 12 років. Микола Петрович Нога, як кандидат в депутати Верховної Ради, під час зустрічі з працівниками бібліотечної галузі обговорили багато питань. Звісно, перше стосувалось саме бібліотек.
Благодаря ему у нас открытый музей, и интернет, и пункт вільного доступа в городе. И благодаря его помощи и поддержке мы выиграли много проектов на протяжении многих лет. Николай Петрович наш кандидат, и мы его будем поддерживать.
Проте бібліотекарі – люди освічені та допитливі, тож зустріч швидко набула форми діалогу. Чи не кожного шосткинця хвилює питання благоустрою міста. І хоча останніми роками Шостка модернізувалась, важливим залишається зовнішній вигляд тротуарів. Кандидат у депутати Верховної Ради мав нагоду розповісти про активні роботи, які тривають щодо їх облаштування.
Хочемо в этом году тротуар з плитки положить от Вечного огня по Карла Маркса, потім повернути на Депутатську і аж до самої Свеби, туди вокруг озера.
Шостка Миколу Петровича знає як турботливу та чуйну людину, особливо уважний мер до жителів похилого віку, ветеранів війни та праці, до людей з обмеженими можливостями. Тож у побудові тротуарів прихований подвійний сенс – не лише краса, а й зручність для пересування.
Женщине на коляске їхати, і велосипедисту можна їхати, і інваліду можна їхати. Так у всьому світі тротуари розділені пополам. Одна часть в різних країнах по-разному, але в більшість країн тротуари всі складені з плит. Ну, тобто, щоб не було запаху асфальту, щоб, якщо порив під тротуаром, то можна розібрати, встановити порив і знову плитку назад положити. Таким образом, от ми намагаємося рухатись таким благоустроєм по місту.
До речі, найближчим часом і центральна бібліотека Шостки стане більш доступна для людей з обмеженими фізичними можливостями, бо там планують побудувати спеціальний пандус для заїзду. Завдяки гарним організаторським здібностям Миколи Петровича в Шостці вирішено багато питань щодо благоустрою. Особливо цікавлять мера нові проекти. Одним з таких є створення картинної галереї.
2 роки над цією програмою працюємо, потихеньку ремонтуємо, ремонтуємо. І в цьому році є додаткові фінансові ресурси, шатрову кришу ми обозначили зробити.
Маючи значущий досвід у вирішенні проблемних питань у Шостці, кандидат у народні депутати може вирішити і серйозні проблеми округу. Завдяки специфіці професійної діяльності та освіти, в майбутньому народний депутат Микола Нога ідеально лобіюватиме програми і проекти соціально-економічного розвитку регіону та зуміє привести в округ бюджетні кошти і інвестиції. В цьому навіть не сумніваються бібліотекарі, з якими зустрічався Микола Петрович.
Как только Он пришел в наш город, были заметны сразу радикальные изменения. Что касается библиотеки Толстого, то все жители практически нашего города, которые здесь живут, знали нашу проблему. У нас была проблема крыши, которая текла, и были у нас ужасные потолки. Спасибо, благодаря Николаю Петровичу у нас теперь замечательная крыша, замечательный ремонт, и теперь у нас светло, тепло. Мы уже много раз слышали, много обещаний, много нам говорят, потом в результате приходят выборы, человека выбирают, и ничего не происходит. Ну, а Николая Петровича мы знаем о том, что у него слова не расходятся с делом.
Миколі Петровичу мене вражає ось ця кипуча енергія. Розумієте, це людина, яка до всіх справ ставиться дуже відповідально. Йому цікаво все – культура, наука, освіта, якісь нові інноваційні форми, підходи в роботі.
Я, як працівник музею, бачу, зустрічаю досить часто в музеї, він цікавиться музеєм, цікавиться Кулішем, цікавиться народознавством. Це дуже приємно, це свідчить про те, що Микола Петрович патріот нашого міста, патріот нашого краю.
Микола Нога – мер, в якого слова не розходяться зі справами. Саме завдячуючи принциповій позиції кандидата в депутати Верховної Ради Миколи Петровича, вже сьогодні почали вирішуватись важливі питання на всеукраїнському рівні. Тож після приїзду прем'єр-міністра Миколи Азарова до Шостки прийнято рішення щодо виплати заборгованості працівникам всієї оборонної галузі України.
Президент дав доручення всім оборонним підприємствам, ті, що входять в состав Укроборонпрома, а наші «Імпульс», «Зірка» і ІХП входять туди, погасити борги по заробітній платі. Отак прозвучало. А звідкіля взялось? Тому що приїжджав сюди Азаров, щоб їхали разом в автобусі, щоб поставили категоричному запитання, були на імпульсі, Чернов ще підключився, закрутили, завертіли. І 4 мільйони на імпульс ми вже на зірку гроші для зарплати отримали. Следующие 4 ще будуть, і остальні теж погасяться. Тобто Шостка проініціював цей вопрос, дає можливість рішати на всій Україні.
Також практично вирішено питання виплати пільгових пенсій. Час показав, що саме Микола Петрович Нога – єдиний, хто зумів не тільки стабілізувати в Шостці ситуацію під час кризи, але й дати місту позитивний імпульс до розвитку в економічній і соціальній сферах. Відкритий він до нових та цікавих проєктів і зараз.
Ну я дам знати, що ми перші в Україні, то краще. По-другому ми Шостка не можемо вижити, ми повинні тільки перші, тільки краще.
Конкретні справи краще за гучних слів. Тож поки інші розповідають, що добре, а що погано, кандидат у депутати Верховної Ради Микола Нога використовує свої знання і досвід на вирішення конкретних справ.